Професійний догляд в домашніх умовах, який омолоджує та надає шкірі пружність. Це багатофункціональний масажер, який може замінити велику кількість салонних процедур. Він має п'ять режимів роботи: режим очищення, ультразвукові хвилі з гарячим теплом, режим проштовхування поживних речовин іонами, режим підйому з теплом іонами, режим масажу з червоним фотонним світлом та режим ультразвукового масажу синє фотонне світло.
Ти. Лом. Ри. Ло.
Перед масажем наношу антивікову сироватку, адже я буду використовувати другий режим з проштовхуванням поживних речовин. Таким чином, сироватка максимально ефективно засвоюється та проникає глибше до клітин. Під час масажу приємне тепле відчуття та подвійні імпульсні скорочування.
Тин.
Апарат призначений для зняття набряків, збереження пружності шкіри, стимулює мікроциркуляцію крові, тонізує, покращує пружність, вирівнює тон обличчя, омолоджує, живить та знімає запалення.
Кіри. Ча.
І кожне світло в апараті має відповідний функціонал.
Бла.
Блакитне світло допомагає усунути темні плями та очистити шкіру.
Шкіру.
Червоне світло робить шкіру м'якою та гладшою, а омолодження та гладкість шкіри надають ультразвукові частоти.